Добрий день, друзі! Мої вітання вам з Дніпра. Сьогодні 15 вересня, і осінь продовжує тішити нас гарними сонячними днями. Вихідний день, і ми вирішили відвідати дуже гарну локацію, яка знаходиться на житловому масиві Перемога. Неочікувано сьогодні здійнявся вітер, так що заздалегідь вибачаюсь за якість звуку. Відвідаємо з вами яхт-клуб «Січ», який на сьогоднішній день є родзинкою нашого міста. Дуже він полюбився дніпрянам та гостям нашого міста. Я розумію, що глядачів із Дніпра цим місцем я не здивую, тому що воно є таким улюбленим місцем наших мешканців. А ось глядачам із інших міст, мабуть, буде цікаво подивитися, чим славиться наш Дніпро. І відразу при вході ми зустрічаємо таку гарну галявину і є пуфики, які можна взяти в оренду і відпочивати тут. Вартість пуфика 50 гривень одна година. Вхід на територію яхт-клубу безкоштовний. Тільки подивіться на цю доглянуту територію. Вона неймовірно велика. Людей сюди сьогодні прийшло багатенько. Неділя, звісно, всі хочуть відпочивати в такій красі. Дуже мені подобаються оці будиночки під такою стріхою. Такі автентичні. Раніше думала, що це готель, але виявляється, що в таких будиночках чи ніхто не живе, чи живуть тварини. І ось така зграя гусей плаває в озері. Будівництво цього яхт-клубу розпочалося ще у 2003 році. Я пам'ятаю, коли жила на цьому житловому масиві, тут були болота та кущі, а зараз така неймовірно гарна територія. Тут також є пави, бачимо, одна із них біленька стоїть під кущем. Маленька курочка там стоїть. Яка краса! Лілії не цвітуть. Я уявляю, коли вони тут цвітуть. А, є декілька квіточок, бачу рожевих. Плавають качечки та гуси. Вон теж прогулюється павич такий гарний, і сидить маленька курочка з курчатами. І ось така маленька чи качка, чи гуска. Хто це такий? Качка, мабуть. З будиночків знаходиться козацький стан Січеславський. Тут можна придбати вироби із дерева. Отакі мечі по 150, по 100 гривень. А далі територія, там зоомайданчик, вхід сюди 50 гривень. Бачу там нутрі. Раніше вони вільно гуляли територією, зараз вони вже за гроші. Тут стоїть така підвода, ще на дерев'яних колесах. Там екскурсію проводить жінка в українському вбранні. Бачу, на вуглу стоїть стіл з глечиком.
Можна ще придбати отакі вироби з українською символікою 250 гривень. З цього боку центр каякінгу. Тут можна взяти в оренду каяки і сапи і покататися по Дніпру, чи походити по Дніпру, як треба правильно казати. Дуже мені подобається ця доглянута територія. І вже скільки років будуються ці будинки, я чогось думала, що тут вже, мабуть, готель такий, що можна зупинитися, можна відпочити, але ні, вони все ще продовжують їх будувати. Водички стоїть ще такий надувний батут, де діткам можна розважитися влітку. І ось в цьому будиночку прокат катамаранів, батутний комплекс «Дінопарк». Дивилася ціни, катамаран на годину чи на 30 хвилин, не пам'ятаю, 400 гривень. Ось тут гуляє пава мама і маленьке павенятко ходить біля неї. Дніпро сьогодні такого осінньо-чорного кольору. Хвилі, вітер. На катамарані на воду й не вийдеш. До речі, в яхт-клубі є школа вітрильного спорту для дітей та дорослих. І не знаю, чи правда, але для дітей школа безкоштовна. А тут локація, де можна навчитися стріляти з луку. Людей багато, стріляють. А отам далі стоять пришвартовані яхти, які також можна взяти в оренду. Вартість не знаю. Цього року вони зробили загородку таку невеличку мотузочками, щоб по парканам чи тим по газонам не ходити. І он написано: вхід заборонено, щоб не затопчували таку красу. З цього боку є кафе, таверна Довбуша. Замовити собі страви на мангалі, можна випити якісь напої і з'їсти піцу. Дуже багато птахів плаває тут. І лебіді, і білі, і сірі лебіді, і качки, і маленькі, і побільші. Дуже красива територія. Безмежно вдячна власнику цього яхт-клубу за таку неймовірно красиву локацію, яку він створив для нас.
От єдине, що мені тут не подобається, це те, що вода тут стоїть і від неї йде трохи запах такої застояної водички. А так все чудово. На території стоять такі лавки, є смітнички. І, до речі, дуже-дуже доглянута територія, дуже чисто. Не дивлячись на те, що птахи ходять по території, то тут дійсно дуже чисто. Ну, і мені так подобаються оці локації з водою, взагалі неймовірна краса. І, як завжди, хочу вам подякувати за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся, ставите вподобайки. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту. Пишіть коментарі, хто був в Дніпрі, хто відвідував це гарне місце, чи сподобалося вам. І от не дивлячись на те, що в країні війна, вони продовжують розширюватися, добудовують ще будиночки. Читали інтерв'ю власника, то вони ще продовжують алею, висаджують кущики для того, щоб містянам було де гуляти. Ось тут ще один вхід є з такою самою брамою. І там далі видно, ще будується третій вхід. З цього боку тут також насипають каміння, будуть розширяти яхт-клуб іще в цю сторону. І отак відбувалося будівництво з самого початку яхт-клубу, який перетворився в таку вже красу. А тут водичка якогось такого дивного кольору. Чи це так Дніпро цвіте, чи здається, що туди налили зеленки. Таке цвіте Дніпро, що аж каміння пофарбувалося від нього. Прогулялися яхт-клубом і зараз вийшли на нашу набережну, набережна Перемоги. І трохи прогуляємося нею, хочемо пройтися до скверу Прибережний. Там теж така дуже гарна локація, сучасна. І зараз покажу вам трохи нашу набережну. Набережна Перемоги у нас відреставрована, мабуть, ще її в доковідні часи відреставрували.
Зробили
Окремо доріжку для велосипедів, насадили нових дерев. Пішли ми до оновленого скверу Прибережний.
також.
Ось так виглядає сучасний біотуалет. Бачимо, там трохи далі стоїть юрта незламності. І зараз підемо подивимося на фонтани. Також це місце дуже доволі таки популярне у нас в Дніпрі. Багато сюди приїжджають з дітками погуляти. Є дитячий ігровий майданчик. Діти бавляться. Така ще зона для дітей з фонтанчиками, але зараз вони не працюють. І ось сквер знаходиться прямо біля річки Дніпро. Бачу, також є водні розваги. Зараз приближу, трохи покажу вам. Бачите, на лижах водних катаються. Сонечко повернулося, і Дніпро вже трохи кращого кольору, вже не такий чорний, такий смарагдовий колір. Попереду фонтани, ввечері вони підсвічуються. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Фонтан дуже такий сучасний, гарний.
Також є кіоск, де можна придбати каву. А поруч біля Дніпра є он оренда альтанок. Дуже красива територія, подобається мені. Дніпро наш потихеньку стає сучасним і гарним містом. І з цього боку також доглянута гарна територія, і лавочки, і смітнички, і нові дерева насаджені. Дуже красивий сквер. З набережної Перемоги ми приїхали на набережну Січеславську. Зараз десь зайдемо щось перекусити. Нагуляли вже собі апетиту. Дуже хочеться спробувати. Тут відкрився новий магазин, де можна придбати суші і відразу їх там з'їсти. Це не ресторан, але там можна на місці їх поїсти і кажуть, що дуже-дуже свіжі та смачні. Зараз підемо подивимося. На набережній в центрі також можна взяти пуфики, посидіти біля водички, відпочити. До речі, такий цікавий факт про набережну Дніпра. Вона у нас є найдовшою набережною в Європі і сягає майже 24 кілометри. В мирні часи у нас по Дніпру ходили катера, можна було взяти собі таку екскурсію, прогулятися Дніпром. Зараз немає таких прогулянкових катерів. Ну, всі ми розуміємо, чому. Вже видно, що прийшла осінь, на зеленій траві лежать жовті листочки. Така золота осінь починається. Та пуфів на набережній також 50 гривень за годину, за одну одиницю. До речі, вчора, 14 вересня, був день народження нашого міста Дніпро. Йому виповнилося 248 років. Бажаю нашому місту мирного українського неба та процвітання. Ось напроти набережної через дорогу є магазин «Веладіс». Це там, де продається рибка і можна замовити собі суші та шаурму норі. Підемо зараз спробуємо. Замовили собі норі шаурму з лососем. Така важкенька, що хочу сказати. Зараз подивимося, як це виглядає.
О Боже, яка це смакота! Бачу, там і лосось, і якась і корочка, і крабові палочки. Ну, смачненького нам, будемо їсти, смакувати. З'їли смачну норі шаурму, вийшли назад на набережну, взяли собі кави, трохи ще посидимо, полюбуємося цими краєвидами та вже будемо їхати додому. Завтра треба на роботу. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже всім дякую за підтримку українськомовного контенту. Всім бажаю гарного та тихого вечора.